Неймовірна толерантність чернівців – це найбільш поширений стереотип про Буковину у всьому світі. Цей міф вирішили дослідити студенти та викладачі католицького університету міста Фрайбург з Німеччини. Вони знайшли людей, які жили в Чернівцях до 1940 року і змогли б розповісти правду про співіснування тут українців, румунів, німців та євреїв, про міжетнічні конфлікти і навіть про віники з троянд. Ми продовжуємо серію сюжетів про буковинську толерантність та подолання міжетнічних стереотипів в нашому краї. Чернівці – місто унікальне в своїй поліетнічності і неконфліктності, кажуть науковці. Тут жили представники різних національностей, кожен займав своє місце у соціальному, економічному та культурному суспільстві. Десь мирились, а десь сварились, як буває у кожній родині, але завжди з повагою ставилися один до одного. Так зобразили Чернівці у своїх спогадах 16 чернівчан, представників різних етносів, які жили тут до 1940 року. Дослідники вирішили саме за допомогою розповідей очевидців розвінчати або підтвердити міф толерантних чернівців.
Абсолютно не було проблем. Все було тихо, спокійно і добре. І було сказано: ні, кожна нація, одними було сказано, нації переплітались, іншими було сказано респондентами, що ні, всі 3-4 нації жили паралельно, існували паралельно. Мирно, в якісь часи, в якісь часи ні, але вони не змішувались, це не було так, це було неможливо через релігію, через етнос.
Однозначні були респонденти в мовному питанні. Кажуть, що на початку ХХ століття віталися між собою усі, незважаючи на національність. Навіть неосвічені люди, які підмітали вулиці, знали декілька мов. А на ринку торги на рідній мові продавця передбачали значну знижку.
Aber diese gemeinsame Koexistenz, dieser Respekt im Zusammenleben und auch das Wissen um die Sprachen, Sprachen können des Nachbarn und sich zu bewegen miteinander bei gemeinsamen Festen in verschiedenen Traditionen.
Найчастіше від опитаних ми чули, що тут існувала справжня повага між людьми, незважаючи на їхню національність, про те, що говорили багатьма мовами. Ці факти підтверджують також офіційні дані. Вважалося хорошим тоном знати мову сусіда хоча б на побутовому рівні, щоб можна було порозумітися.
Das ist, glaube ich, was Besonderes in Czernowitz.
Всі свята також відзначали разом і євреї, і румуни, і німці, і українці.
Das haben wir auch bestätigen können.
Були, звичайно, й конфлікти та непорозуміння. Складніше за все було закоханим, які сповідували різні вірування. Для православних та католиків, наприклад, одружуватися з іудеями тоді вважалося неприпустимим.
Also ich denke, es ist einfach, wird dahin ein Stück deutlich, dass diese Annäherung bis zu einem bestimmten Punkt geht, an einem bestimmten Punkt dann auch aufhört, zum Beispiel dort, wo es um Familiengründung, um Heirat geht.
Хоча існувало порозуміння, але в деяких речах воно закінчувалося. Наприклад, коли це стосувалося створення родини. Неодноразово нам говорили про те, що через приналежність до різних релігій створити сім'ю двом молодим людям, які належали до різних конфесій, було неможливо.
Da bleiben dann doch gewisse Ressentiments bestehen.
Зрештою, дослідники дійшли висновку, що міф про Чернівці – це реальність. А найголовніший доказ цьому – спільні проблеми та святкування. Не дивлячись на етнічну приналежність, допомагали одні одним із задоволенням. Що ж до свят, то всіх об'єднував один стіл, музика, танці та спільні веселощі. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці. Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, зателефонуйте нам за номером, який зараз на ваших екранах.